Коли ми чуємо, як Зеленський робить усе можливе і неможливе, щоб домовитись з Путіном, ми розуміємо, це велика небезпека, бо кожен притомний українець розуміє, ким є Путін для України. Він є ворогом і ніким іншим. І коли Зеленський говорить, що бачить в його очах мир, я хочу сказати, це велика брехня і вигадка, пане Зеленський. В очах Путіна смерть і ненависть до України. І це знає кожен, хто був на фронті і воював за українську державу. Тут, з Європейської площі, багато наших добровольців першими пішли на фронт. І вони знають і розуміють, як розуміє вся наша команда Європейської солідарності, що Путін розуміє тільки мову сили, тільки мову великої української сили. І наше завдання сьогодні – продемонструвати цю силу. Бо, на жаль, політичне керівництво держави сьогодні неспроможне і не здатне це зробити. Вони хочуть тільки домовитись. І зараз, в ці дні, внесена постанова в Верховну Раду України, щоб дозволити вибори на окупованих територіях. Ми стверджували і стверджували, жодних виборів не може бути, поки не будуть виведені російські війська, поки українські прикордонники і армія не відновить контроль на українському кордоні і поки не будуть роззброєні і засуджені всі бойовики. Але Зеленський сьогодні, який обіцяв нові обличчя, витягує комуністичний нафталін Кравчука, Фокіна, колишню комуністичну номенклатуру і посилає їх на переговори не українських патріотів, не українських воїнів, а власне тих, хто будував Радянську імперію. Ми сьогодні тут, щоб сказати, ніхто не зможе поставити на коліна українців. Ніхто не зможе поставити на коліна Україну. І їхні усі намагання капітуляції, їхні намагання знищити українську мову не будуть мати будь-яких перспектив, бо сотні тисяч, мільйони українців піднімуться на боротьбу за Україну. І зараз я хочу від всіх українців сказати Зеленському: не домовляйся з Путіном, це ворог, він розуміє тільки мову сили. А якщо ти підеш шляхом капітуляції, вся Україна буде на Майдані і не дозволить нікому це зробити. Янукович був трішки страшніший, ніж Зеленський. І Радянський Союз був трішки потужніший, ніж Зеленський. Але вони не встояли перед силою українського духу, перед силою української нації. І тому сьогодні тут ми для того, щоб сказати, Україну неможливо поставити на коліна. Україна переможе! Сьогодні ми маємо всі об'єднатись, стати плече до плеча. І Європейська солідарність закликає усі українські сили плече до плеча стати в боротьбі за Україну. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!